Всім привіт! Буде таке коротеньке відео про ось таку, скажімо так, удлинитель до прикурювателя. Два крокодильчика і ось такий роз'ємчик, куди вставляється, допустим, зарядка для телефону. Там включаємо. Це мені на роботі ось дали, каже, підключаю, включаю саму зарядку сюди, індикатор, червоненька лампочка тут світиться. Повинно працювати. Втикаємо телефон, все, не працює, зарядка не йде. Також пробував підключати сюди компресор автомобільний, каже, не працює. На, подивися, може там десь щось, ну, типу контакту немає і так далі. Я йому одразу сказав, що це китайське, скажімо так, гівно. Тут проводок тоненький-тоненький, там буквально п'ять-шість жилок, це вже я запаяв, а було просто так вставлено, запресовано і все. Тобто контакту як такого там взагалі не було. Я вже тут запаяв, але все одно просадка йде дуже-дуже велика. Зараз це наглядно продемонструю. Ось так. Зараз підключу до акумулятора, ну і подивимося. Під'єднав до акумуляторів, які зараз у мене тут на розгонці після заміни електроліту. Є у мене ось такі дві лампочки. Вони двадцятичотирьохвольтові. Зараз покажу, що вони споживають, коли їх підключаємо напряму до акумуляторів. Під'єднав до акумулятора, мінус прямо на клему, плюс через амперметр. Ну і тут ось така скруточка. Ну і дивимося, що споживають дві лампочки. три ампера, три вісімдесят два, вісімдесят один. Ось так ці лампи горять. Вони на двадцять чотири вольта. Ну ось так, три вісімдесят. Зараз підключаємо через цю китайську приблуду і подивимося, який, скажімо так, струм втрачається на тоненьких провідниках. Для чистоти експерименту під'єднав одну лампу. Одну відключив, одна залишилася. І так, споживання один дев'яносто сім. Округляємо, це два ампери. У нас зараз йде на одну лампу. Перевіряємо падіння напруги на одну лампочку. Тут підключив до центрального контакта ось так. Ну, а тут просто робимо отак. Раз.
один сорок сім, один сорок вісім. Пів ампера ми вже втратили, поки струм добіг з акумуляторів до цієї розеточки. Тут сантиметрів шістдесят, напевно, провода. Зараз підключимо другий проводок і подивимося. Так, зразу без паузи беремо, під'єднуємо. два двадцять п'ять. Лампи взагалі ледве-ледве горять. Навіть пів накала нема. Майже два ампера ми втратили ось на цьому провідничку. Так що, люди, не купляйте таке китайське Г. Вже відчуваю руками, що цей провід уже гріється, він уже теплий. Погано, що нема чим поміряти. Якби був пірометр, то ми б заміряли температуру. Але навіть так руками відчуваю, що він нагрівається. Провод треба замінити. Я йому одразу казав, що це треба зробити. А він каже, подивись, може там контакту нема. І хоче людина запускати цим, скажімо так, компресор. Воно ось таке китайське Г продають в магазинах. Воно добре нагрівається. Тут взагалі теплий. І по ньому навіть видно, він такий став м'якенький-м'якенький. Думаю, як пару хвилин його потримати, <laughs> взагалі розплавиться. Ну, ось так, два, два і один, два дванадцять. Замість чотирьох ампер, які повинні були бути. два десять. Ну, ось таке відео. Так що, хто надумається отаку китайську приблуду брати, ну, одразу застережу, не треба її брати. Краще самому піти на базар, купити кабель хороший, як мінімум полтора квадрата, а краще два з половиною. Є, окремо продаються ось такі розеточки, тим більше такі крокодильчики. Зараз від'єднаю. Такі крокодильчики. Ці взагалі якісь оцинковані. Продаються хороші мідні, краще там переплатити вже тих десять-двадцять гривень, але зробити все хорошо, добре, надійно, щоб все працювало. А ось таке не купуйте. Все, всім пока-пока.